100 буржуйок за 8 місяців виготовив та відправив на передову Валерій Бобровський.
Буржуйка – це очаг, який буде согрівати наших бійців на передовій.
Двоє житомирських легкоатлетів планують за день пробігти з Житомира до Києва.
Будемо бігти майже через Коростишів об'їзну і по плану маємо закінчити в 22:00 на Майдані Незалежності.
Танцює у 82 роки. Житомирянка Галина Безкоровайна відвідує танцювальний клуб «Контрданс».
Я і музику дуже люблю.
Ці рухи в танці мені так подобаються.
И для меня движение уже, как говорится,
Світлана Платонівна, керівниця нашого танцювального клубу, одразу помітила, що в мене є задатки.
само по себе.
Я колись в дитинстві танцювала, і це мене якось змотивувало.
И тем более Светлана Платоновна, это руководительница наша.
Я сказала собі: «Галино, залишайся».
Сьогодні, 4 листопада, у Корольовському районному суді Житомира розглянули справу Юрія Невмержицького, якого обвинувачують у державній зраді. Відбувалося судове засідання без обвинуваченого, який зараз перебуває на окупованій території Криму. Юрій Невмержицький був офіцером Збройних сил України.
Він військовослужбовець, приймав присягу України, на даний час знаходиться поза межами України, на тимчасово окупованій території, не повернувся і не прийняв тих рішень, які, як вважає державний обвинувач, повинен був прийняти для вирішення ситуації, яка сталася ще до початку війни із Російською Федерацією.
Прокурор Вадим Міляновський запропонував.
Просимо суд здійснити спеціальне судове провадження стосовно Невмержицького. Відповідне клопотання надається суду.
Зі сторони захисту було подано клопотання, щоб цю справу розглядала колегія суддів.
Притягнути Невмержицького до відповідальності в загальному порядку, передбачений окремим процесуальним законом, не представляється можливим. Суд постановив прийняти дане провадження до провадження Корольовського районного суду міста Житомир, призначити його до судового розгляду.
Прокурор повинен довести його вину у суді. Серед тих документів, з якими я знайомилася на досудовому розслідуванні, деякі з них викликають великі запитання. Все буде доведено в суді.
Наступне засідання по цій справі 14 листопада. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
У Житомирі в арт-просторі «Вежа» 4 листопада розпочався благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України «Крила захисту». Організатори представили для продажу більше 100 творчих робіт, які виготовили діти. Під час роботи ярмарку працювали творчі майстерні.
Ми робимо декупаж на свічці за допомогою серветки. Ну, технологія в нас легка для дітей. Нам потрібно нагріти ложку металеву, і коли ми торкаємося до свічки, Віск починає плавитися, і наша серветка стає одним цілим із нашою свічкою.
Я вже вдома робив ось таку свічку. Це така національна червоного кольору свічка. Тут береться національний узор, він може бути любим, ну, таким і, ну, різним, коротше. Коли я це роблю, я зразу представляю, як ці гарні свічки будуть гріти військових десь там в окопах.
На виставці ярмарку організатори також представили малюнки, прикраси, посуд, іграшки та картини. Діти самі встановлювали ціни на власні роботи.
Я на ярмарку придбав декілька речей. Однією з них є лялька-мотанка. Вона дуже тематична, вона завжди буде нагадувати, напевно, про ті події, які відбувалися в нашому житті, в нашій історії нашої країни.
Ось придбала таку лялюсик, на нього кажуть, на цю ляльку. Вона мені дуже близька. І тому я вирішила кошти, на які я придбала, на нашим воїнам.
Я сьогодні купила ось цю картину дідуся з бабусею і з рудим котиком. Моїх родині дідуся з бабусею десь п'ятеро рудих котів, і це просто, як сказала мені сьогодні, це доля. Тому необхідно брати, <laughs> поки вона ще є.
Організатори благодійного ярмарку – працівники обласного центру дитячої та юнацької творчості.
Ті кошти, які ми зберемо, ми прозвітуємо, закупимо на них. Ми поки плануємо, що це буде термобілизна, продукти харчування. Ми виготовили окопні свічки, які спеціально для цього розмалювали, задекорували, діти якось їх підготували. І оцю всю допомогу будемо передавати вже безпосередньо військовим.
Благодійний ярмарок у Житомирі працюватиме до 6 листопада. Закуплені за виручені гроші теплі речі військовим організатори планують передати через 2 тижні. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
З початку повномасштабного вторгнення кожен ранок житомирянина Валерія Бобровського починається з роботи над буржуйками для українських військових.
Да, ну, стараюсь быть в движении,
Намагаюся рухатися, тому що наразі війна і є бажання допомогти.
помочь.
За 8 місяців чоловік зробив і відправив на передову 100 буржуйок. Першу робив сам. Згодом до роботи доєдналися помічники, з якими за тиждень робив від 5 до 10 пічок.
Робив на тероборону спочатку буржуйки, а потім уже на ЗСУ.
Для виготовлення буржуйки використовують листовий метал, трубу або порожній газовий балон.
Листовой металл потрібен, сам циліндр що робить, чи труби, газовий балон. Потім сотка труба потрібна,
Далі сотка труба потрібна для димаря, арматура, металеві куточки для ніжок та багато чого потрібно, але головне, щоб бажання було. І в цей момент ми робимо такі буржуйки, щоб бійці мали змогу обігріти приміщення і на ній же приготувати їжу, підігріти їжу, тому стараємося.
Поэтому стараємося.
І ну, от ми вирізаємо трубу таку по розміру, яку ми будемо використовувати для буржуйки. І зверху і знизу робимо кришку, теж це круглої форми, ну, для циліндра. І вже зварюємо тоді внутрі ми з арматури, такого десь восьмерка. Робимо решітку, щоб дрова не провалювалися, але попіл спускався вниз. Потім робимо проріз, потім наварюємо петлі і, ну, робимо тут защілку. І все, у нас виходить дверцята, потім у нас, ну, і трубу, щоб виходив дим, і, ну, якби <laughs> воно працювало.
Буржуйка – це очаг, який буде согрівати наших бійців на передовій.
Якщо солдату холодно, то ну, як воювати? Тому, ну, вони, ну, дуже нагально потрібні для обігріву, для приготування якоїсь їжі, для того, щоб посушити ту ж саму форму. Я пам'ятаю, коли, ну, це я ще починав 15-й рік, коли була блокада Крима, я пам'ятаю, я перший раз поїхав на блокпост нести службу, і у нас на велику палатку була одна буржуйка, і пам'ятаю, ми обігрівались, нам, ну, дуже вона, одна буржуйка, і нам також волонтери привозили брикет, і ми брикетом топили, то було дуже добре.
В'ячеслав Свириденко допомагає Валерію Бобровському привозити метал та передає готові буржуйки військовим.
Я навіть не прошу звіта там.
Я не прошу звіту про те, куди саме пішла буржуйка. Я просто по-людськи роблю ці буржуйки.
Ми працюємо і наближаємо перемогу. Оце це саме головне.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному. Спортсмени із Житомира Максим Страмцов і Максим Синенко 5 листопада планують пробігти із Житомира до Києва 140 кілометрів за 16 годин. Старт запланований о 6 ранку з автовокзалу.
Будемо бігти майже через Коростишів об'їзну і по плану маємо закінчити в 22:00 на Майдані Незалежності в Києві.
2.
Наша ціль – зібрати 100 тисяч гривень для діток.
На здійснення мрій діточок, які втратили батьків під час війни.
Подія називається ультрамарафон Житомир-Київ Хайвей. Хайвей – це траса, ну, зрозуміло, ми біжимо по трасі. Щоб слідкувати, треба долучитися до цієї події. На моїй сторінці є, на Макса сторінці є. Там є лінк на банки, там є лінк на іноземні валюти, і можете спрямувати кошти.
Женщины,
Жінки молодші за мене з палицями ходять. А я так думаю, може, геть їм ці палиці викинути.
Я с Галей танцую.
Я з Галиною танцюю, і вона для мене найкраща партнерка. Мені 62 роки, а їй 82. Але я іноді почуваюся старшою. Я дуже її люблю.
Галина Безкоровайна танцює вже 5 років, хоча вона і вишиває, і фотографує, і водить автівку, але, як каже сама, танець робить її життя цікавим та наповненим.
Я і музику дуже люблю.
Ці рухи в танці мені так подобаються. Світлана Платонівна, керівниця нашого танцювального клубу, одразу помітила, що в мене є задатки. Я колись в дитинстві танцювала, і це мене якось змотивувало. Я сказала собі: «Галино, залишайся».
Пані Галина – це наша загальна улюблениця. Ми її любимо за те, що вона не тільки сама старша, а вона дуже позитивна. Вона завжди з посмішкою, завжди з привітним словом. А те, що вона в такому поважному віці відвідує клуб, це для нас дійсно приклад, і це та вершина, до якої ми маємо прагнути.
Керівниця танцювального клубу «Контрданс» Світлана Карпенко вчить людей танцювати 10 років. Жінка говорить, що Галина Кирилівна не пропускає репетицій.
24 лютого, коли ми всі були розгублені, всі були в страшному жаху, зранку по телефону телефонує пані Галина запитання, а танці сьогодні будуть, у нас повинна була бути репетиція. І на нашу відповідь, що давайте ми зачекаємо, що буде, ми ж не знаємо, куди бігти, що робити. Відповідь, а що чекати, поки ракета прилетить?
Галина Кирилівна танцює українські народні бальні танці, але особливо вона любить
вальс. Дуже люблю. Я як приходжу ще, якщо як нікого немає, то я сама кружляю і дуже люблю. Оце моє.
Так як танцює вальс пані Галина, з таким натхненням, з таким задоволенням, то так в нашому колективі його, мабуть, не танцює ніхто.
Галина Безкоровайна пережила блокаду Ленінграда і про війну знає з дитинства.
Я, наприклад, не можу телевізор про війну смотреть.
Я не можу дивитися телевізор, програми, де розповідають про війну. Я починаю плакати. Не можна розчаровуватися. Ми переможемо, і це навіть не обговорюється. Все найстрашніше позаду. Зараз треба триматися та об'єднуватися.
Галина Безкоровайна мріє про одне – вийти на сцену та станцювати з правнучкою вальс. Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко. Новини на Суспільному.
5 листопада у Житомирі вночі до плюс 3, вдень до 9 градусів тепла, хмарно, вдень дощ. У Бердичі вночі до 2 градусів, вдень максимальна температура плюс 9, дощитиме. У Коростені вночі плюс 2, вдень до 9 градусів тепла, хмарно з проясненням, без опадів. У Малині синоптики передбачають максимальну температуру вночі до плюс 2, вдень до 10 градусів тепла, без опадів. У Новограді-Волинському вночі до 2 градусів тепла, вдень до плюс 10, хмарно з проясненнями, без опадів. В Олевську впродовж ночі плюс 2, вдень до 10 градусів тепла, без опадів.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом 0,5 або 0,7 літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною 20-35 см. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на 2/3 бензином та 1/3 мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.